Стрітення Господнє. З давніх часів у народі це свято вважалося днем зустрічі зими з весною, але насправді в його основі є більш значуща подія.
Бог заповів через Мойсея на 40-й день після народження первенці батькам принести його до храму Єрусалимського і поставити його перед Богом і принести за нього жертву викупну. Так і вчинили обручник Пріснодіви Марії Йосиф і сама Пресвята Богородиця. В 40-й день після народження Ісуса Христа вони принесли його в храм Єрусалимський і принесли за нього жертву двох горлиць.
Тоді назустріч їм вийшов богоприємник, благочестивий Симеон. Благочестивий, бо жив праведно. Він був перекладачем Тори, п'ятикнижжя Мойсеєвого із івриту на грецьку мову.
Коли у нього там були певні сумніви з приводу книги пророка Ісаї, він не міг перекласти, як діва зачне в утробі і народить сина. Хотів написати жона, то ангел Божий попередив його, що саме діва, і от що він не покине цей світ, доки не побачить на власні очі Спасителя. І ось цей праведний чоловік Симеон по волі Божій прожив надзвичайно довго і був приведений Духом Святим до храму Єрусалимського в цей день, коли Йосиф і Марія принесли Богодитя Ісуса Христа. І на іконах, і ви побачите святкові ікони Стрітення Господня, там зображається почтенний старець на паперті старозавітньої церкви храму Єрусалимського, який піднесено так радісно тримає на своїх руках Богодитя. Це він, Симеон. І він, коли взяв на свої руки Богодитя Ісуса, він зрозумів, що оце є той довгоочікуваний новий цар Ізраїля.
Саме ця подія, зустріч, до якої Симеон готувався усе життя, відбулася. Старець Симеон пророкує про служіння. Він каже про меч, який має пройняти душу Пречистої, про майбутні страждання, яких вона зазнає, бачачи розп'яття і смерть на хресті свого сина. Прикладом своїм Діва Марія закликає і нас довіряти Богові. Цього дня у Свято-Миколаївському соборі людно та урочисто. До богослужіння доєднуються дорослі і діти. Усі разом моляться, освячують воду та несуть додому особливу, освячену п'ятьма молитвами стрітенську свічку.
Стрітенська свіча нехай завжди нагадує нам, ким для нас особисто, до наших рідних і близьких, до наших родин і друзів, для цього світу є Христос. От навіщо Він приніс це світло божественної істини? Чи сприйняли ми його? Як сприйняли, то як ми їм користуємось? Є над чим замислитись точно, але яке наповнює душі і серця віруючих радістю, що Бог з нами. Він дбає про нас, Він все облаштовує, як той турботливий батько, аби ми тільки погодилися прийняти Його дари Жили достойно.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.